Тому в якихось бавовняних, значить, таких костюмах. От, вони ж лопатами откидали той графіт радіоактивний, вони ж гинули. А ті перші пожежники, взагалі хто ж мав право кидати цих людей на амбразуру? Будуєш атомну станцію, знай по міліметру, що треба робити в разі чого, хіба ні? А не засипай піском, свинцем, той кратер, ну засипали. А от я, наприклад, в цій чорній книзі про Чорнобильську катастрофу я читала, що то може й помилково, бо якби не засипали піском і свинцем, не вирвались би гарячі часточки. Так що ж ви будували, що ви не знаєте, що чим можна засипати, що чим не можна засипати. От. Словом, це ж помилково. А куди ховати ядерні відходи? Теж ж не знали. Не думали, що може воно вибухнути. Словом, так не можна робити. От. А цих хлопців, які загинули перші, поховали в Москві на Мітинському цвинтарі, так, на Мітинському кладбищі. От. Бо це ж пафос такий, рятівники людства, так? А подумати про те, що в них є батьки, матері, дружини, сестри, діти. Що зараз кожна стара мати може поїхати в Москву одвідати, провідати той цвинтар, покласти квіточку, помолитися коло могили загиблого, так? От, ви знаєте, що було свого часу таке, що кілька батьків написали прохання, щоб їм видали тих прах тих загиблих, і щоб вони могли поховати так, щоб вони могли доглядати їхні могили. Їм відмовили. На якій підставі? Що ці перші загиблі настільки опромінені, що вони поховані в забетонованих могилах, щоб часом ніхто, значить, не опромінився од них, і що їх не можна видавати, бо це небезпечно. Значить, розтрушувати все по всій землі чорнобильській, це можна, а хлопців не можна віддати було батькам, щоб, чи дружинам. Розумієте, це була у вас у газеті це фото.